Леся Українка, "Вже сонечко в море сіда". Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє, прозора глибока вода, немов оксамит зеленіє. На хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель ваш пробіг? Дорога там довга й широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітне для ока рожевіє пінистий край, то іскра заблисне, то згасне, ось промінь останній, прощай, веселеє сонечко ясне.